Франція змінює правила для українських водіїв. Вже ухвалено новий закон, який визначає статус українських прав в Україні.
Вже кон
Чи залишаться вони чинними? Які є обмеження?
які і
Які нові можливості з'явилися для тих, хто хоче отримати французьке посвідчення?
хто є стаж буде хований
Є і хороші новини. Стаж водіння буде перезарахований, а період проживання зарахується отримання французьких десятого лютого набув чинності новий указ щодо водійських посвідчень для іноземців із тимчасовим захистом.
для прав
Головна зміна – нормальне місце проживання для українців визначається за датою отримання першої посвідки на проживання.
тимчасової це означає, що
Це означає, що після певного періоду українські права можуть стати недійсними і для водіння знадобиться французьке посвідчення. Які можливі обмеження? Франція може встановити обмеження на термін дії українських прав. Після закінчення певного періоду може знадобитися отримання французького посвідчення або складання іспитів.
може або
Які є нові можливості? Pôle emploi фінансує навчання, складання іспитів на французькі права.
та
Ваш водійський стаж в Україні зараховується у Франції, значно спрощує отримання місцевих прав.
стаж зараховується значно спрощує
Ваш термін проживання у Франції враховується Якщо це відео корисним, ставте лайк і діліться з друзями.
для автошколи. Відео було.